Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний товщиномір. Це точний інструмент для вимірювання товщини лакофарбового покриття автомобіля, оснащений надточною технологією, яка пропонує діапазон вимірювань від 0 до 1300 мікрон. Це робить його важливим інструментом для професіоналів та ентузіастів автомобільної промисловості. Завдяки цьому приладу ви зможете оцінювати стан лакофарбового покриття будь-якого автомобіля. Міцна та проста у використанні конструкція робить його довговічним та надійним.